Привіт! В цьому відео я вам покажу, як просканувати телефон на віруси. Приємного перегляду. Насправді, щоб просканувати телефон на віруси, звісно ж, можна скачувати якісь сумнівні програми, але я б не рекомендував це робити. Тому зараз я вам покажу спосіб набагато кращий, і навіть не треба нічого завантажувати. Для цього ми заходимо в налаштування і гортаємо донизу. І тут шукаємо такий пункт, як батарея та обслуговування пристрою. Натискаємо на нього. Що ми робимо далі? Після того, як у нас все прогрузилося, ми шукаємо такий пункт "Захист програм". Натискаємо і натискаємо на кнопочку "Сканувати телефон". Цей сканер просканує віруси, якщо вони у вас є, програма обов'язково вам про це повідомить. Але якщо у вас вірусів немає, то тут буде написано, що все добре. Ось, як ми бачимо, наш телефон проскановано і вірусів не виявлено. Ось так насправді просто просканувати телефон на віруси. Всім дякую за перегляд, всім бувай!